Всім привіт! Ви на каналі Софія з України та її друзі.
Сьогодні ми будемо шукати крампетів. І так, я тут теж є. Так, будемо дивитися в Тіктоці.
Да, потім уже шукати в наші такі доки.
Да, в Тока-Бокі будемо шукати.
Так, ми дивимося перше.
Це взломка, взломка, взломка.
Так, перше.
Так, перший, ага.
Так, обра... Ага.
Ага, отакий піднімається вверх, вверх, вверх по трубі.
Вверх, вверх.
Так, е, і тут є за цим помідором є такий крампет.
Вибираємо телефон.
Ану, зупиняємо.
І кремпет.
І заходимо в таку боку.
Так, боку заходимо.
Е, так. Вибачаємося, якщо щось не подобається.
Так.
Дуже сильно, бо ми з- ще майстеркрафтом краще.
Так.
Так, це пам'ятаєш, де було? Оце ми там ще шукали.
Да-да-да, пам'ятаю.
А ще е, ми вам після цього крампета, якщо він тут буде, то ми вам ще покажемо своїх всіх крампетів, бо ми їм навіть зробили велику таку хату.
Так. Хатку.
Нормальну таку хату.
Угу.
Там для них місця ухри-мухи.
Ой, я не, не, не на той поверх.
Так, це другий поверх, так.
Це він не на другому.
А, точно.
Це на третьому.
Ми дуже багато.
Вона переплутала поверхи, походу.
Е, Це ми виходить, вибачаємося. Це вона або переплутали, або ми зразу зайшли туди. Не в тому суть. Да, ми йдемо туди.
Так.
Ота ж сама дівчинка.
Да!
Справді тут є цей крампет.
Ну, не знаю, чи це правильний кампет.
Да, це вообще крампет, але.
Не ходимо, не дивіться на це.
Але ми даємось комусь. От просто даємо комусь цього крампета.
Так, і зараз ми вам покажемо
Так, зараз ми вам покажемо нашу офігеннішу хату крампетів.
імну хату. І туди заселимо цей новий крампет.
Так, і будемо шукати наступних крампетів.
Так. Ну, спочатку подивимося в тіктокі, а далі будемо вже в такі боки перевіряти.
Так. Бо якщо це буде неправда, то хочете, можете ще й нас перевіряти, але то вже не до нас.
Так. Ось дивіться, бачите, оці котики, то ми оці хаті, да, зробимо.
Отакій хаті, так. Отакій от хатці ми зробили.
І це yes.
Так, цікаво, це буде шорт чи довге відео?
Красота.
Ну, скоріш за все, да. І ми, ви не уя...
Так, отут самоцвіти.
Так, тут самоцвіти, те, що ми понаходили.
Ось оце крампети роботи такі.
Так, от ми їх тут засунули. І тут всі наші крампети. Так, це не ми їх не взяли зло.
Ось ще два.
Так, тут ще є і тут ще.
Ось о крампет.
Так, от, отак от. Тут ще є такі крампети. Тут далі вже нема.
Ну так. Що тут такі крампети?
Ось такі крампети. А ці просто купаються.
Да, тому що вони водні. Так, треба нам оцю відкрити, щоб заселити на цього крампета.
Бачите, тут отака багато отак от.
Так.
Так, і ще заселимо оцього от баклажанчика.
Я. Що це груша?
А, а.
Це груша. Би. Але
Не звертайте уваги, це чайник.
кипить.
Так.
І е, вс- не дивіться, будь ласка, е, не дивіться російські відео, просимо вас.
Так, і зараз ми йдемо в TikTok далі.
Якщо ви з України, то не дивіться російські відео. Так, далі дивимося. Отакий крампет, це правда. Далі. Отут, а що вона скаже?
На другий етаж.
Другий етаж, так.
Поверх, точніше.
Другий поверх, так. І ми ж цікаво, ми цього крампета вже знаходили чи ні? Думаю, що да, знаходили цього.
Да, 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 ми це знаходили.
Тут от, от щас, да.
Ой, вибачте за це повідомлення.
О, да.
Це просто моя мама лайкнула мені.
От, бачите, от це правда, так, це правда. Там знаход...
Так, це ми бачили його.
Так, це правда, ми його знаходили. Це правда, це не брехня, це правда.
Ну, і ми бачили його вже.
Ми перевіряли.
Да, тому що ми в басейні бачили того.
Да, і там ще є костюмчики, але вони нам не треба.
Да. Ми шукаємо крампету.
Так, далі дивимося сюди. Водоспад там такий є.
Да.
Так, водоспад. Йдемо сюди, сюди, сюди. Воду, воду. Ми наход... Ні, ми не знаходили цього крампета.
Ну, що це не сходило? І та-та-та-та.
Так, робимо так. О, це крампети чи ні?
І
Відкриваємо. І що далі?
і що?
Іде наш крампет. Чи це взагалі не крампет ми шукаємо? І...
І все?
Ні. Ага. І що далі було? Ось тут не... О, так, це правда. Отут, отут це правда, тут є.
Так. Ну, це взлом.
Так, тут теж правда.
Да, це взломка.
Це все зломці. Так, це теж правда, це теж правда.
Це теж правда, ми це теж знаходили.
Так, далі. А, ну цього ви вже бачили крампета.
Так, перелистать?
Я не знаю. Тут можуть бути... О, ми тут... А, да, ми знаходили. Так, це теж правда.
Да.
Знаходиться. От тут ми не були.
Тут ми не заходили.
А, тут ні, ми тут були. А цей крампет теж правда.
Да.
А тут ми не були, походу.
Тут ми не були. А, ні, були, були, це я сама тут була.
А, так. Опача.
А, ми тут були, були, були.
Да, ми тут були. Це ти ще казала, що тут нічого нема.
Да-да-да. Внезапно одну.
Я тут всі кнопочки знайшла, і ми знайшли цього. Так, це правда, тут є цей крампет. Далі тут.
Так, це теж правда.
Це теж тут є правда, такий крампет, він у нас є. Так, ну тут думаю, що всі знають.
Правда. Ну, це нам безплатні тір три і все.
Ну, тут їх не настільки багато. Так, ну все, це інше вже. Та, це ж те ж саме. Так, а ну, а ну назад.
Дали сумон. Аниша посмотреть, дали сумон.
Так, отут. А, тут реально є цей крампет. Так, так. Це, кстати, все правда схоже. Це вам просто, щоб ви знали. Так, тут реально. Так, реально. Так.
Отам один був нереально.
Оцей, походу.
Це реально.
Ага, так, тут.
Це не... Це тут ми не були.
Оцей. Ого, ми його, походу, будемо. Отут. Цей. В водоспаді. От в водоспаді те, що.
Не знаю.
Водоспад зараз підемо.
Ні, спочатку в той центр.
Добре. А потім водоспад.
Да.
Тому що там реально схоже, походу, є.
Послание бежал уже.
Да.
Все, да?
Так, кстати, оце все.
Скоріше ми дійдемо більш до водопада.
Так, якщо що, все, що ми кажемо.
А, ні, ось це.
Так.
Ой, я не туди зайшла.
М, Е, і те, що ми вам кажемо, що це правда, що там є ці крампети, і це правда, ми перевіряли, чесно.
Да, вони, вони нам на...
Ми самі.
Да, вони там є у нас.
І, і хто знає, якщо це правда, а ви знаєте, як крафтити крампетів?
Крампеть. Просто ми скільки вже пробуємо, у нас нічого не виходить.
Жодного крампета не виходили крафтити. Як їх крафтити?
Да, ми, ті, ми тільки знаходили їх.
Ми тільки їх знаходили. І чи, чи це взагалі можливо?
Покемоны более организованы, тут все выбегли.
Да.
І там телефончики ж можна крафтити.
Да, ну ми його розкрафтили.
Да, там можна крафтити чотири дуже милих телефончика, і джойстика, і.
Так, і де цей крампет у нас?
Ну, ми зараз його пошукаємо. Можна я пошукаю?
Так, так, ми пошканькою.
Так. А ну, скажи за все, воно десь тут. Якщо що, ми тут все розвалюємо. Так, нам тут нічого не треба. Так, мені просто цікаво, чи він тут є. Так, сикс.
Тут не йде крампет.
Дивимося, тут є крампети. Я думаю, що воно може длитися безкінечність.
Да, вони на по початку самому йде. Тут немає Мішель.
Так, тут немає. А ну-ка.
Нема.
Отак бісить, коли вони просто показують, що він тут є, але вони не кажуть, де воно. Але ми так знаходили. О, тут, бачите, бабло, але воно нам не треба.
Хочете, можете шукати пізніше.
Так, далі оця сиди.
Та я не кажу, тому що буде дуже цікаво.
Опа, чи бачите? Дивіться, прикольно, дивіться.
А, вау.
Так, я, походу, вийшла.
Ти вийшла. Ну тут нема крампета, це брехня.
А може він там є, але ми просто його не знайшли.
Ну да.
Таке теж може бути.
Да, ми колись так те.
Бо ми особо таки не дивились.
Ну, просто ми так що сказали на одній локації, що ой, їх там нема, нема.
А, подивились? Да, я казала, що всі. Ну він там є, я впевнена.
Так, мы убежали.
Там кнопочки, те, що ми знайшли. Але оказується, що він там був. Ото те, що в одежці. Може, я тут пошукаю.
Тут а, я не туди дійшла.
А, да, це ми не на той поверх. Так, ми ще.
А ні, туди, туди, туди.
Це той поверх. А тут одної немає. Ага, білочку сюди. А, це не то ж.
М-
Тут крампета нема.
Тут є.
Москито.
І, і що далі?
І що далі? А, вони показували, що тут щось відбудеться.
тринадцать.
Стопе. Стопе, чекай. Білка. Цей.
А, ми його неправильно поставили.
А, точно, да. Це ми неправильно поставили.
Он четвертый сверху, москит, ой, тринадцатый.
І справді. А тут немає цих людей. І що далі?
Да, вони появилися, і появився дракон, типа.
Канал К П Габі.
Стопе. І що там?
Крампети два!
Да, а це крампети чи ні?
Да, це крампети.
Напишіть в коментарях, чи це точно крампети.
Ну, це точно, оце точно крампети. Це я його спалю на огні.
Ні, не треба. Хай буде у нам в колекцію подружки дві.
Це дві сестрички. Младший і старший.
Або два хлопці, не знаю. Або хлопець і дівчинка. Ну, не питайте.
Так, давайте дальше проверять.
Так, далі зараз давай виходить і в TikTok. Можна в TikTok є? Потримай. Так, дивимося далі. Так, Six. Це правда. А ну, так, це. Це справді, походу, так, це справді.
Та правда.
Далі тут. Так, це правді. Софійка його сама знаходила. Оце, схоже, так, все, все правда.
Э, правда, правда, правда.
От, що, а, бачите?
Ну, там, правда.
Отут цей. Да, це правда, ми його знаходили точно. Правда, правда, правда.
Правда, правда, правда.
А, а, да, да.
Кроме цього.
Ні, це правда, це він просто не просто лежить. Ну, все, це початок знову відео. Так. Що тут такого? І.
І... А, ну сюди не заходили.
Ми сюди і не заходили. Щось не віриться, що тут камп.
Це самоцвіт.
Тут самоцвіт, типа.
Да.
Далі тут ми знаходили. Так, давай перевіримо самоцвіт.
Давай перевіримо.
Ти пам'ятаєш, де це було?
Да, пам'ятаю, в середній школі, яку я раніше гулялась.
Так.
Поки в мене не появилась нова школа.
Зрозуміло.
Так.
А як тут зломку цікаво водить?
В Телеграме.
Так, да, це. А, у мене немає телеграма.
Ну нічого страшного. Тяу, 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 тяу.
Хоча я все одно небагато. О, це правда, this is really. Так, правда, тут і реально. Ми, ми нічого не підстраювали, я гов.
І слейдери.
Я майже певна, що тут є кампет.
Нема крампета.
Дивимося, тут кампетів немає. Тец.
Це немає, бо не знайшла його.
Так. Ми тут особо не.
Ти хочеш прикол?
М? Пожарна типу тривога.
Типу да.
Пожежна. Оцей зомбік. Ой. Дивіться, тут можна типу малювати. А, це популярно, да, що тут. Так, діти, хто мені скаже всі, всі країни, то я уволюсь. Америка, це все. Е,
Америка, Канада, С Ш А, Америка.
да, і там, кстати, немає України. І мене це дуже бісить.
Ну, да.
Значить, там вже не всі країни. Так, ми теж заходимо в цей домик. Оцей домик.
Тут правда.
Оцей домик.
Правда, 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 правда.
Скоріше за все, тут буде кампет.
Правда, це.
Вже є цей світ навіть не в зломці.
Нема.
Так, крампети дві тисячі двадцять чотири є. Так, ну це правда.
Якщо ви граєте між друга, то ви друга.
Думаю, що всі про цей крампет знають. А ті, хто не знає, то я вас не сужу. І ще цей крампет теж. Ого, так неочікувано, що вони скажуть про цей крампет.
Якщо ви граєте між друга,
Що?
то поіграйте між другом.
О. Так, тут теж правда, те, що крампет.
То поіграйте ще й другом.
Тут теж ви тільки що це бачили. Ну, думаю, що не цікаво. Так, ага, крампет, крампет, крампет.
Так я вже йшов в цю яму.
Це не крампет. Це не крампет.
Це на хомяка.
Чекайте, там одну
А, це.
Це крампет.
дирку.
Не...
А, це типу крампети.
М, щось не віриться. А, типа, як крафтить крампетів. Ну, то неправда, я так вважаю.
Ну, це правда. Це неправда.
Так, тут не... Ні, тут правда все це.
Оце, крім, крім оцього.
Оцього?
Да. Ні. Оцього.
Ні, це правда, ми, він просто ми його кудись діли.
Його нема.
Ну, так. Ага.
Це все крафтове.
Так, ага, так, це правда, що тут є самоцвіт.
І крампети теж є.
А чай.
Тільки види в межі виживання.
Да, і тут є крампет, але це, походу, не, не, вона не в зломці.
Це безплатне. Це безплатне від.
Да, це безплатний, це в зломці.
Де ж ти його можеш знайти?
А, ні, вона в зломці.
Тільки вийдіть в межі виживання.
Ну, це все знаєш, що це зломка.
А, ну все, це повторення.
Так, пока!
Пока-пока!
Вам потрібне виживання.
Скажу.
Вам потрібне виживання.
Так.
Коли ви ставите виживання, то просто димо.
Ага, ого, ну, я думаю, що тут майже всі крампети. Ну, цей...
У нас почти всі крампети.
Ага, тільки крім крафтів.
Так, так іменно.
А крафтів дуже багато.
Із-за чого всіх так багато? Із-за того, що вони просто крафтять.
Ага. Так, оце правда.
Що тут є?
Що тут є крампет, це правда. Там не видно, але там є крампет. А, там є крампет.
Я просто його забрала.
Да, вона його забрала. А. Стоп, стоп. А, так. Якась фігня, коротше. Оцей крампет, правда, що тут є.
Правда.
Да, ну. От, що тут далі? Так, тут реально є.
Я вже втомилась.
Давай я буду тримати. Так, це правда, що тут є крампет? Думаю, що це вже далі не цікаво. Так, що тут? Так, один, дев'ять, вісім, два.
Це як... Це як зломка, що зробити?
один, дев'ять, вісім.
Один, дев'ять,
вісім, два.
вісім, два, нуль.
Нічого не вийшло. Так, оцей крампет. Так. Ага. Ого. Що, справді?
Йок.
Так не можна. О, так можна.
Так можна.
Туалет і...
А так, так можна.
Так. Так, це, напевно, як скрафтити потім крампета. Ти все запам'ятовуєш? Перший поверх. Так, вау. Так я собі. Як на мене. А, ну це вже спочатку. Один, один, один.
Якось пароль.
А, ну це купляти, взломку і так далі. Ні. Е,
А, рука? Точно.
Так.
тут що і що далі?
Так, що далі?
Ну, показуєш, кажеш щось, але не чути цього
Так, як можна зробити,
Просто ми звук вимикнули.
і...
як можна зробити, щоб
І... Ну да, цього крампета, думаю, вже всі вже всі знають. Отут на першому поверсі оцей крампет ми його знаходили. Далі оця...
Ми знаходили його.
Так, ми знаходили. А їх два. Ми один знаходили.
Це ми в, в музей. А, а тут ми знаходили.
Тут ми точно знаходили, це правда.
Тут о, це.
Отут їх дуже багато.
Да, просто місце для крампетів, якби.
Зайдіть, будь ласка.
Та... А чого він показав тільки одного цікавого?
Зайдіть, будь ласка, ви. Зайдіть.
Так. Так, реально, реально.
Так. Так, це реально.
Так.
Тут ми не були. А не були.
А, ні, ми знаходили цього крампетка.
Ще я можеш, будь ласка, можеш, будь ласка, зайти
Так, у нас тут був.
Так, на другому поверсі справді є
у мій світ.
Так, це справді.
крампет. Так, ми його знаходили. Так, і все.
Ще я можеш, будь ласка, зайти у мій.
Відео закінчено, так? Далі жарко, жарко, це, напевно, жарко, жарко, жарко.
Ще можеш, будь ласка, зайти.
Тут нічого, це неправда.
Я. Я.
Не вірите.
Ще можеш, будь ласка, зайти.
Не вірте, це неправда.
Як це?
Це неправда.
Що це? Давай перевіримо.
Я впевнена, що це неправда.
А, так, це правда, знаєш що?
Ну.
Вона типу туди поїхала, да?
Да, це сюди неможливо лягати.
Да, вона типу лягла і сама оце все створила.
Да, вона може, це можливо, я впевнена, що це можливо зробити. То що й далі.
Кого? Типа цю хату зробити?
Ну, або її просто знайти, ну це не цікаво, це неправда. Тут якось погано видно. Це, походу, як вона показує, де можна знайти дев'ять крампетів.
Не.
На весь екран. О, це добре.
Мішеля.
Міш.
Добре.
Ще можеш, будь ласка, зайти у мій світ?
Ти що, його пустила?
Я російську.
Це мій телефон.
Я російську пустила.
Так. Це
Так.
Можеш, будь ласка, зайти у мій світ?
правда, правда.
Ні. Так, далі.
Так, правда.
Ну, тут е, багато крампетів.
Да, це правда.
Е, хто там що? Що впало?
Це, е, це падає розчіска, не бійтесь, нічого страшного.
А, нічого страшного.
Так, це правда.
Так. Ну, думаю, що будемо з вами вже прощатись.
Так, всім бувайте, всім лайки і підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо не будуть відчинені.
Бувайте! Ви були на каналі Софія з України. Ставте лайки!
Всім пока-пока!